Служба безпеки України спільно з БЕБ викрила посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради на розкраданні державних коштів. Злочинні дії чиновників міськради призвели до розтрати майже п'яти мільйонів гривень, які були призначені на закупівлю Б П Л А для З С У. Так, у грудні дві тисячі двадцять третього року фігуранти проводили процедуру закупівлі квадрокоптерів D J I Mavic три T для потреб сил оборони. Тендер виграла приватна компанія, яка спеціалізується на постачанні різних видів обладнання. Загальна сума укладеного контракту становила майже тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Керівник Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради разом з підлеглим внесли до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, у результаті чого вартість Б П Л А була штучно завищена. На основі зібраних доказів та проведеної експертизи правоохоронці повідомили двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та керівнику фірми-постачальника дронів, про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті триста шістдесят четвертої «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною першої статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення». Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до шести років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники Департаменту військової контррозвідки С Б У спільно з ТУ БЕБ в Полтавській області та У С Р в Полтавській області Д С Р Національної поліції України за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.